Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось таку блешню оберталку. Подібна вона на всім відомі блешні від фірми Mepps. І вирішив собі її заказати. Якась фірма Fishking, другий номер пелюстки. Раніше такими ніколи не рибалив. Та, в принципі, раніше дуже було багато підробок під Mepps. Ось, можливо, ця фірма теж їх робила, але тоді, видно, Mepps заборонив робити ось такі підробки для дешевих блешень і вже придумали якусь таку фірму Fishking. Трійник, бачите, захищений ось такими трубочками. Ну, коли буду рибалити, трубочки зніму. Не знаю, як ці блешні в роботі. Друзі, хто рибалив подібними, пишіть ваші враження в коментарі під відео. З другої сторони золотистий колір на пелюстці. Другий номер теж написано Fishking, зроблено в Китаї. І що мені досить таки подобається, що магніт цю пелюстку не бере. Ну, значить, якийсь кольоровий метал, і це теж наближає її до блешень від фірми Mepps. Не пам'ятаю, скільки Mepps номер 2 важить, але ось ця блешня важить 4,93 грами, ну практично 5 грам. Ось така приманка появилась в моїй риболовній спінінговій колекції на блешні оберталки. Люблю рибалити. Єдине, що мені не подобається, що ці приманки закручують ліску або шнур. І ніякі додаткові вертлюжки на повідцях від цього не рятують. І якщо після риболовлі шнур або ліску не розкрутити назад, я так на березі вимотую з котушки метрів 30-40 і вже тримаю пальцями шнур або ліску і легенько на катушку накручую назад, і вона розкручується якби. Якщо цього не робити, будуть бороди, і відповідно на шнурі прийдеться відрізати, тому що зазвичай такі бороди, що не розпутаєш. Ну а ліску так товщиною від 0,25 ще розпутати можна, тоншу теж проблематично розпутати. Ось така приманочка, нагадаю, пелюстка і сердечник теж перевірив, магніт не бере. Надіюсь, буде якісна блешня.